Тож, вітаю! Сьогодні будемо тестувати на фільтрі кавку від Doppio. Це в нас Burundi Yandaro Honey. Honey – це метод обробки цієї кави, диня, сухофрукти, родзинки, абрикос, мед. Коли з кави знімається шкурка, а м'якоть лишається. І ця м'якоть лишає солодкі відтінки в нашій кавці. Тож, будемо тестувати. Бурунді – це знову ж таки Африка. Африка відчувається своїми такими важкуватими нотками, чесно кажучи, як на мене, такою насиченою міцністю. От. Але ця міцність в нас буде віддавати фруктовістю, фруктова міцність. Щось, якщо таке буває, то ми зараз це будемо тестувати. Будемо готувати на фільтрі, бо фільтр, як виявилось, найкращий спосіб для готування кави, найкорисніший. То будемо отримувати максимум користі. Вам теж рекомендую. Так, ну, будемо тестувати цю кавку. Ну, звісно, з відкриття, бо відкриття кожної кави нам подарує суперові аромати. І давайте. Оцінюю фантастичний аромат свіжої кави, бо він іншим бути не може, бо свіжа кава повинна дивувати відтінками аромату. Так? Солодкуватий, я б сказав би, мед. Ну, справді мені щось мед відчувається тут. Ух ти! І щось таке, як мені трохи кропом. Не може бути. Цікаво. Абрикос, мед. Мед і якийсь такий цікавий відтінок в ароматі, який не схожий ні на щось інше, далеко нагадує солодкий кроп. Якщо б ви зробили медову настоянку з кропом, було б цікаво. Так, насипаємо в нашу кавомолочку. Давайте таруємо ваги. Є таке. І додаємо 15 грам. Так, іменно цю порцію ми і будемо готувати. Кава темнувата, як для фільтра. Знову ж таки, це друга кавка, яка я тестую під фільтр від Doppio. І, в принципі, як на мене, трохи затягують часом. Ну, це, звісно, під фільтр. Якщо ви не використовуєте фільтр, а п'єте під еспресо, то вам це обсмаження дуже і дуже буде підходити. І навіть ви можете собі під кавоварочку брати оцю фільтр-каву. Якраз оцей колір, я б сказав, що це фільтр-кава для еспресо кавомашини. Оце, певно, найкращий опис буде. Так, ну а ми наразі мелимо. Налаштування моєї кавомолки десь якесь середнє для фільтр кави. Ми по часу для себе з'ясуємо, наскільки воно підійде, і якщо що, підкоректуємо цей час.
Тож починається наше готування. Кава намелена, водичка нужної температури. Аромат кави все той самий, солодкий. Так, трохи підвищимо нашу температуру водички для першого проливу. Наша основна водичка готова. Так, 50-60 градусів і вперед. Перший етап, як завжди, я роблю предзмачування водичкою не максимальної температури. Тобто в моєму випадку це коло 60 градусів. Так, пішов час, дивимося на красу ближче. Отак виглядає наша кавка. Так. І 30 секунд, і пішов наш пролив далі, далі, щоб ми смакували супер кавку. Давайте до 80 піднімемо перший пролив. І перший пролив я отак обов'язково перемішую, щоб наша кава сформувала собі рівень. І додатковими проливами ми собі тільки покращували смак, а не втрачали рівень кави. Так, іде пролив далі. І наша кавка набирає в собі смаки з кавового зерна. Так, маємо трохи вже більше. Так, 2 хвилини і, в принципі, виходить, що у нас помол мілкуватий. Так, це буде останній пролив, бо вже час. Так то не дитячий. Виходить міцна кава. Дивлячись на час і кількість води, ми будемо отримувати такий серйозний напій. Вже все це мені підказує, що для цієї кави треба робити нам налаштування кавомолочки в більшу сторону. Що ми на два кліки я собі зроблю на наступне готування, щоб кава протікала швидше. От, бо тут нас ми маємо скільки? Хоча і це непогано, але об'єм води невеликий. 2,45. І маємо наш суперовий напій. Так, давайте глянемо колір.
Загалом такий темнуватий кольору коньяку, скажімо так. Фільтр кава повинна бути трохи світлішою. Так, трохи хай температура впаде і будемо смакувати. Так, переливаємо кавку, йдемо на свіже повітря, щоб experience наш покращити. Ну, кава дуже міцна, он колір такий темний-темний в чашці. І на свіжому літньому повітрі смакуємо. Так, ну давайте. На цих налаштуваннях ми маємо шоколадні нотки, ті самі шоколадні, наче з вишневим відтінком, але дуже легким. Да, так і є. Кава має відтінок темного шоколаду. Я б навіть сказав темного какао. Кислинка легка і незначна, але медова. Тобто наразі оці фруктові медові нотки тут є. Але 100% помола треба робити більшим, щоб оця міцність гіркота темного обсмаження, бо насправді шоколад це так і є. І ця кава для фільтра темнувата таки. Щоб ця кава нам гарніше розкривалася. Є суперова думка. А давайте зараз в барісту Міліту засипемо цю каву і спробуємо з неї еспресо. Бо мені здається, це буде якраз те, що треба. От наша Бурунді у бункеру другому. Одну чашечку ми зробимо все ж таки перехідну, про всяк випадок. Звісно, на барісті можна цього не робити, але ми зробимо. Давайте перемикаємо на другий бункер. Еспресо і пішло готуваннячко. Бо мені все ж дуже хочеться оцінити справжній смак цієї кави на тій машинці, де якої це все створено. Насправді, оцей колір кави — це більш під еспресо машину, і автоматичні машини в нас відповідають якраз за еспресо кавоварки. Кажучи, навіть оця перша еспресо кавка пахне суперово. Да, це відчувається, що, в принципі, давайте спробуємо цю. Аромат в неї якраз тої кави, яку я засипав, тобто це 100% африканська кава. Клас. Оце воно. Тут є отака вишнева кислинка. Вишня, персик перетікається.
І навіть якісь алкогольні нотки, я б сказав, щось ігристе. Тобто відчувається, наче якийсь дорогий напій алкогольний, але, звісно, без алкогольної гіркоти. Я б сказав, що 20 градусів, можливо, щось таке, я не знаю. Коротше, дорогий алкогольний напій з цікавими фруктовими нотками і майже відсутня гіркота, яка в мене насправді чомусь є фільтр каві. Ну, для фільтр кави ця кава темнувата, а для автоматичної кавомашини дуже підійде. Тож якраз цю фільтр каву рекомендую під автоматичну машину. Якщо цікаво, замовляйте, прикольна кава. Дякую, до побачення.